Так, дивіться, я вас зараз попрошу покласти собі підборіддя. Зручно? Добре. Можете
Ми отримали досить цікаву пропозицію від платформи CheckEye зробити такий спільний пілотний проект у Львівській міській територіальній громаді, а саме скринінг, раннє виявлення людей, які мають схильність до цукрового діабету. Адже цукровий діабет – це одне з тих захворювань, яке є найпоширенішою хворобою серед мешканців не тільки України, але й цілого світу. По нашій статистиці бачимо, що в час повномасштабної війни дуже сильно прогресує таке захворювання, тобто в рік приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків щороку ми отримуємо нових пацієнтів, вперше виявлених.
До нас приходить пацієнт, ми в першу чергу беремо згоду на обстеження, збираємо анамнез, чи є в пацієнта цукровий діабет, чи предіабет, чи, можливо, є толерантність до глюкози, серцево-судинні зміни. Тоді просимо пацієнта сісти за апарат і робимо знімок очного дна. Тоді ця інформація відправляється на Google Хмару, і штучний інтелект CheckEye опрацьовує її і за дві хвилини дає нам висновок, чи є зміни очного дна, які характерні при діабетичній ретинопатії. І тоді ми роздруковуємо результат пацієнту. Якщо щось виявлено, тоді ми рекомендуємо звернутися до офтальмолога або до ендокринолога.
Дане обладнання дасть нам можливість вчасно виявити з групи ризику пацієнтів, які можуть мати цукровий діабет і ускладнення діабетичну ретинопатію, а також вже у хворих з цукровим діабетом це захворювання виявити і попередити ускладнення, які можуть найчастіше і вперше з'являються в оці, а потім поширюються на весь організм і можуть призвести до найскладніших ускладнень, які можуть бути при цукровому діабеті, це ампутації нижніх кінцівок. Тому для нас сьогодні це є дуже важливо, що Друге медичне об'єднання має можливість запровадити вперше у Львові таке обстеження. Але ми говоримо на сьогоднішній день в першу чергу про групу за ризику, тобто це є дорослі плюс сорок в першу чергу. І на обстеження можуть пацієнти та самі зголоситися. У нас є тут на першому поверсі кабінет промоції, де пацієнт, будучи в закладі, може зайти собі і зробити це обстеження. Просто треба знати, що воно є. І за скеруванням сімейного лікаря, ендокринолога, окуліста.
Це рішення для масового скринінгу або те, що називається допоміжний штучний інтелект. Тобто ми допомагаємо лікарям виявляти хронічні захворювання та ускладнення на ранніх стадіях. Зараз ми працюємо в першу чергу з ускладненнями діабету, з діабетичною ретинопатією. Це одне з найважчих ускладнень, яке призводить до втрати зору.